Возвеличу малих отих рабов німих, Я на сторожі коло їх поставлю слово. Шановні краяни, сьогодні згадуємо великого українця Тараса Шевченка, творчість якого є актуальною у всі часи і всі віки. У нашій студії голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євген Михайлович Баран. Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго дня чи доброго... Ну, словом, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Отже, пане Євгене, ваші слова про те, що Шевченка, які би часи не настали в країні, ніхто ніколи не відміняв. З огляду на події, які сьогодні відбуваються в Україні, Шевченко став актуальніший, до нього більше звертаються люди, чи відійшов він взагалі на другий план, зараз не до нього, не до мови, не до літератури, не до культури?
Почну з дуже простого. Добрий вечір чи добрий день всім. Почну з найпростішого. Ви знаєте, я прочитав нещодавно таку, такий коментар Черчилля. Його запитали, що, мовляв, ви почали війну, ви ввійшли в війну і варто зменшити на культуру якісь кошти.
Видатки.
Видатки на культуру треба взагалі зменшити. І Черчилль відповів дуже просто. Якщо я зменшу видатки на культуру, то на що я починав війну? Я до того, що якщо у нас з'явиться бодай один політик такого рівня, як Черчилль, з такого стратегічного бачення, а він ще досі не з'явився, ну то нема про що говорити. У нас залишається один Шевченко. Тому Шевченко, ми не повертаємося до Шевченка. Ми, знаєте, так як до Різдва, до, від, від Різдва до Великодня і від Великодня до Різдва, так само від Шевченка до Шевченка ми, ми йдемо. У нас іншого варіанту зараз немає і не може бути, тому що Шевченко не просто актуальний, Шевченко – це є той внутрішній опір та внутрішня твердиня, та внутрішня фортеця, яка єдина нас ще може стримати, підтримати в тій війні, яку ми ведемо індивідуально. І, скажімо, якщо нас ніхто не підтримає, то підтримає Шевченко. Тобто останній, хто загине в цій війні, це буде Шевченко. Якщо хочете от такої відповіді містичної.
Бачимо, як сьогодні ламають цілий народ, як сьогодні хочуть знищити мову, культуру, літературу, сутність, одним словом, цілу націю, як хочуть її в черговий раз покласти на коліно, як ця нація не дається. Шевченко, коли жив у свій час, його ж теж ламали, йому теж хотіли скрутити в'язи, але він не давався. Нас багато, ми ховаємося один за одним, ми подаємо руку один одному. Йому нікому було подати руку, він був один. Що йому допомогло вистояти?
Віра, віра і ще раз віра. Казав Господь, буде по вірі вашій. Хто вірить в Бога, той прийде до Бога, хто вірить в дідька, той піде до дідька. Тому віра єдина, яка може нас тримати, втримати і ствердити. Це найголовніше. Це, повірте мені, що це вже не містика, ну, не відчай, а твердість людська якась. Тому що якщо ми цих речей не усвідомимо, якщо ми не приймемо, але віра без допомоги якоїсь не може бути, розумієте, ну, скажімо, підтверджена. Ми не маємо зараз допомоги. Направду, ми не маємо зараз допомоги ні від Європи, ні від Америки, ні від кого. Тим більше, розумієте, і ми мусимо ствердити її в собі. І ствердити, ми маємо прийти, я не знаю, чи нам стане часу, щоб прийшли політики ті, які ствердять собі віру і ствердять собі ту віру, яку мав Шевченко. До речі, от щодо віри Шевченкової. Полонський, Яків Полонський, поет, сучасник Шевченка, залишив дуже цікаві спогади, що Шевченко, коли він вийшов з, із заслання, то, каже, з ним було важко говорити, тому що він все сприймав дуже категорично. Йому щось говорили про Росію. Він, ну, не хочу казати, що він там пробував матюкатися чи говорити нецензурну лексику, але він був, він був на, на, на такій межі, що було ледь-ледь до того. Коли йому казали, що Пушкін геніальний поет, він не казав, що це просто не поет. А не тому, що справді Пушкін не геніальний, а тому, що Пушкін написав Полтаву. І Пушкін там в Полтаві описав Мазепу як зрадника. Він, тільки на цьому рівні він цього не сприйняв. Нас жодного, ви, ви розумієте, в чому, Світланко, у нас проблема? Що в нас такого, як Шевченко, письменника, цілісного, твердого, категоричного, ну, скажімо, містично віруючого, у нас більше не було. У нас був, хіба що можна сказати, про Стуса. Але Стусові не стало от ні часу, ні, ну, ще якихось речей, щоб, власне, Ну, зреалізувати отой свій внутрішній сильний потенціал. А Шевченко просто на тій основі, що йому казали про Україну як про Малоросію, він міг підійти і вдарити по писку поміщика якогось малороса, міг щось сказати, якусь грубість генералу якомусь російському. І за нього боялися російські письменники, дем, ну, демократи. Ну, демократія російська, ви знаєте, де закінчується, де починається питання України. І воно тоді так само стояло. Але він був такий. У нас таких людей більше не було. І в нас сформувалося поняття, я про що говорю, це не я придумав, але ж е, був такий український філософ, він помер в Мюнхені, Микола Шлемкевич. Він, е, скажімо, написав таку філософську працю «Українська людина». І там він сформулював поняття «шевченківська людина». Нам бракує поняття, я, ми вже з вами про це говорили, шевченківська людина. От е, людина, яка розуміє, що вона не переверне світ, але вона може змінити себе, а змінивши себе, ти можеш застопорити на метр перед собою простору. От Шевченко був такий, нам бракує Шевченка. І тому Шевченко є не вчорашній, не завтрашній, не сьогоднішній. Шевченко є вічний.
Дуже часто кажуть так, що Біблія є головною книгою, але не кожен її може читати, а тим більше трактувати. А чи кожен може читати Кобзаря і чи не потрібно якось до того готуватись?
Потрібно, звичайно. Ви знаєте, сьогодні мені принесли одну роботу Малої академії наук дівчинки, це коледж, як він там для обдарованих дітей, і про Шевченка, щось там драматургізація, там напридумано такі словеса, і я в рецензії написав, Шевченком не можна ні маніпулювати, ні спекулювати. До Шевченка треба дорости, бо е, в нас є одиниці дорослих людей, які розуміють, що таке Шевченко. Одиниці, повірте мені, не е, тисячі, навіть не, не сотні, десятки, які, але є з десяток людей, які розуміють. А коли дають такі теми дітям, то не можна давати п'ятнадцять-шістнадцять років тему Шевченко, е, про тему про Шевченка, бо це буде, ну, я суджу по своєму сину, йому шістнадцятий рік. При всьому, що він ніби хлопчина намагається вирватися за межі простору поколіннєвого, вікового, ну не осмислить він його. При тому, що, кажу, він непоганий хлопчина.
Ну, але ж у дев'ятому класі повністю програма наповнена.
Ну не можна Шевченка давати в дев'ятому класі.
Ну не можна давати Шевченка в дев'ятому класі. Так, так само, як не можна на першому курсі філології давати давню літературу, тому що це спекуляція. Тому от е, я про це говорю, що до Шевченка, оце питання на ваше, е, відповідь на ваше питання, до Шевченка треба прорости. Мені, е, я написав десять з десяток есеїв про Шевченка, але останні, ну, десь років десять. Так, так склалося. І я не думав ніколи, що я буду говорити про Шевченка. Я не вважав, що я можу говорити про Шевченка. Я не вважав, що я маю право говорити про Шевченка. Але останні десять років я до нього йшов. Два роки тому я написав останній крайній свій есей, який називався «Караюче е, е, слово Шевченка, е, Євангел... Боже, євангельське, перепрошую, караюче слово любові, євангельське саме Шевченка. І це був тринадцятий рік, коли я написав до дев'ятого березня, і нарешті це була та е, е, риска, е, чи та межа, коли я зрозумів, що я принаймні для себе уявив картинку, що таке, хто такий і е, який він той Шевченко.
Тарас Шевченко. Перебендя. Перебендя старий, сліпий, хто його не знає. Він усюди вештає та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. По підтинню сіромаха і днює, і ночує, нема йому в світі хати. Недоля жартує над старою головою. А йому байдуже, сяде собі, заспіває, ой, не шуми луже, заспіває та згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. От такий то перебендя, старий та химерний, заспіває про чалого, на горлицю зверне, з дівчатами на вигоні Гриця та Веснянку, а у шинку з парубками Сербина, шинкарку, з жонатими на бенкеті, де свекруха злая, про тополю, лиху долю, а потім у гаю, на базарі про Лазаря, або, щоб те знали, тяжко, важко заспіває, як січ руйнували. Отакий то перебендя, старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом нього степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє, сивий ус, стару чуприну вітер розвіває, то приляже, то послуха, як кобзар співає. Сліпі очі плачуть, послуха повіє. Старий заховався в степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по світу слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовля.
То серце щебече Господньою славу, а думка край світу на хмарі гуля. Орлом сизокрилим літає, ширяє, аж небо блакитне широкими б'є. Спочине на сонці, його запитає, де воно ночує, як воно встає, що море говорить, де сонце ночує, його на сім світі ніхто не спита. Один він між ними, мов сонце високе, його знають люди, бо носить земля. А якби почули, що він одинокий, співа на могилі, з морем розмовля. На Боже слово вони б надсміялись, дурним би назвали, от себе прогнали, нехай понад морем сказали б гуля. Добре єси, мій кобзарю, добре, батько, робиш, що співати, розмовляти, на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце, та виспівуй, щоб люди не чули, щоб ти не цурались. Потурай їм, брате, скачи враже, як пан каже, на те він багатий. От такий то перебендя, старий та химерний, заспіває весільної, а на журбу зверне.
Євгене Михайловичу, буквально кілька слів для відповіді на останні у сьогоднішній нашій зустрічі запитання. Ми бачимо, чим наповнений телепростір. Скажіть, чи потребує сьогодні Шевченко реклами?
Ви знаєте, Шевченко не потребує реклами в тому сенсі, якщо ви вкладаєте Шевченко бікборд, ще якась е, е, така м, в цьому напрямку тенденція
Я про телепростір.
про телепростір, Шевченко, про Шевченка треба говорити. Повинні бути передачі, не просто передачі про загальний простір Шевченка. Повинні бути е, тематичні передачі про кожен вірш Шевченка, про, кож, про речення Шевченка. Але це мають бути передачі, ну, от як є е, передачі тематично е, філологічні, вони мають бути, вони, але мають бути на такому рівні, що ми можемо говорити з вами годину про одну фразу Шевченка. Але е, і це має бути інтерпретація розширення. І, звичайно, про Шевченка потрібно говорити. Постійно потрібно говорити, постійно переконувати в тому, хто не переконується, що Шевченко це... От я приніс тут кілька книг, подивіться. От Василь Пахаренко – це остання праця е, найкраща, яка з'явилася в Україні в останній час. дві тисячі тринадцятий. Шевченко як геній. Вона буде захищатися невдовзі як докторська. Я приніс вам, до речі, от цікавий збірник Тарас Шевченко сьогодення. Це минулий рік, Сімферополь. Сімферополь, дві тисячі чотирнадцятий рік. І, до речі, його е, видав Кримський інженерно-педагогічний університет двадцять восьмого травня чотирнадцятого року. Це вже Крим окупований. Там є такий Михайло Якович Вишняк, член спілки письменників України, колишній мій колега. От є цей збірник, виданий в Сімферополі, тут є мій матеріал. Ось вам перевал повністю. Ось, до речі, я приніс вам Єжи Єнджієвича «Ночі українське або родовод геніуша». Це перше видання шістдесят шостого року. Це польський письменник, до речі, з автографом Ольги Дучимінської. А я дарую достойним людям, щирим друзям. Шануйте, дорогі, цінне слово про нашого генія. Ольга Дучимінська, сімдесят сьомий рік. Це підписано. Розумієте? А книжка шістдесят шостого року. Це перше видання Єжи Єнджієвича. Воно є в українському перекладі вже вісімдесят дев'ятого року. Я приніс вам ті книжки, про які, ну, принаймні кілька, про які можна говорити про те, що про Шевченка потрібно говорити, необхідно говорити. І постійно ми маємо, українці, не просто говорити, а стверджувати собі шевченківський дух, шевченківське слово, шевченківський чин.
Тарас Шевченко. За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою полиною, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмаринку рожевою, і тьму за собою. Розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, так закликав великий геніальний українець Тарас Григорович Шевченко. І ми повинні дотримуватися цього заповіту. Повинні ми про це говорити тому, щоб не вчили нас чужинські вчителі, щоб не переписували нам історію, щоб не забирали у нас те цінне, котре є нашим, і не нав'язували нам чуже. Пригадую нашим шанувальникам, що сьогодні у нашій студії був голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євген Михайлович Баран. Дякую вам за добре слово у нашій студії про великого українця, якого ми мусимо популяризувати, про якого ми мусимо постійно пам'ятати. А нашим шанувальникам за увагу до передачі «Від слова до слова», яка піднімає важливі теми мови, літератури, культури.